Друже, привіт! Останнім часом в Україні відбувається дуже багато чого цікавого на валютному ринку. Але якщо ти не хочеш обмежуватися просто купівлею і продажем валюти, а хочеш дійсно розібратися, що насправді відбувається, то це відео саме для тебе. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим, хто підтримує канал. Зокрема, пані Любов, пані Вікторія та, звісно, пан Василь. Щиро дякую вам, ці гроші йдуть на хорошу справу. І завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем. Таким чином YouTube зможе показати це відео більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Ну, для тих, хто може живе в паралельній реальності, на всяк випадок нагадаю. З 29 серпня НБУ дозволив купувати населенню валюту за безготівковим курсом, а також збільшив ліміти на конвертаційні депозити. Тепер ти можеш протягом календарного місяця в банку купити валюту на суму в еквіваленті до 50 тисяч гривень раз на місяць. Це можна зробити в кількох банках і таким чином помножити цю суму. Окрім того, для конвертаційних валютних депозитів раніше був ліміт в 100 тисяч гривень в еквіваленті, тепер цей ліміт збільшено аж вдвічі. Ти можеш купувати валюту із обов'язковою умовою розміщення її на депозит від 3 місяців на суму в еквіваленті до 200 тисяч гривень. Щоправда, у конвертаційних валютних депозитах та у безготівковій купівлі долара на картку є один мінус. Ти маєш знати, що ти можеш отримати потім в касі банку долари старого зразка замість доларів нового зразка. Про це неодноразово писали мої глядачі. Тож маєш знати, що проблема дійсно є. Та й, чесно кажучи, ситуація із старими і новими доларами, як на мене, теж виглядає трішечки надумано. У всьому світі той і той долар однаковий платіжний інструмент. Просто у нас чомусь найновіші долари зробили чимось на кшталт фетишу. Було би цікаво дізнатися, хто насправді винен в Україні в тому, що тепер для того, щоб купити долар нового зразка, інколи треба навіть і переплачувати. Якщо в тебе інша думка, то поправ мене, будь ласка. Але особисто я бачу в наварі від цього процесу тільки чорний ринок та обмінні пункти. Бо банк не може дозволити собі в своїй касі виставити два різних курси для старих і для нових доларів. А от в обмінниках послуга замовлення нових баксів таки є. Тож можна із певною долею вірогідності вважати, що ноу-хау із старими і новими доларами якесь таки та має відношення від обмінних пунктів. І чисто моя особиста думка, це ще більше підтверджує, що економічні інтереси обмінних пунктів і банків лежать в різних площинах. Якщо ти дивився мій стрим пару тижнів тому, там я казав, що конвертаційні валютні депозити для мене є чимось типу індикаторів, а що у нас насправді відбувається з валютою. Хоча, зізнаюся тобі чесно, на той момент я очікував, що можуть з'явитися якісь ще більше обмеження, ніж отака собі лібералізація. Ну, але ок, помилки треба визнавати і жити з цим далі. Ти, мабуть, бачив, як не так давно долар ріс на готівковому ринку і міг хвилюватися з двох причин. Перше, це хотілося купити долар, але не хотілося переплачувати за нього.
А друге, це хотілося його продати, але ти все ж таки думав почекати, поки доповзе хоча б до 39. Але Національний банк України своїми пом'якшеннями таки заспокоїв ринок. Хоча, як на мене, він міг би це зробити трошечки раніше. Тож, я вважаю, можливо, це не в останню чергу через те, щоб хтось таки трішечки більше міг заробити. Пропоную тобі глянути на це трішечки ширше. Давай розглянемо, як у нас взагалі живе валютний ринок в Україні. Є у нас чорний ринок і обмінні пункти. Чорний ринок – це коли люди просто в інтернеті домовилися між собою, зустрілися і обміняли одну валюту на іншу. Або це можуть бути якісь класичні дядьки в чорних куртках, які стоять на вході, наприклад, в речовий ринок і кажуть щось на кшталт долар, євро, золото чи щось таке інше. Ну, ти розумієш, про що я. В легальних обмінних пунктах все цивільніше. Вони дають квитанції, вони сплачують податки і загалом їх можна вважати більш безпечним способом обміну валюти, ніж чорний ринок. Зазвичай, коли кажуть, що спекулянти спеціально розгойдують курс у власних інтересах, часто в цю зону уваги потрапляють саме обмінні пункти та чорний ринок валют. Це насправді не добре і не погано. Просто насправді таким чином вони заробляють. І як казав колись один мій хороший знайомий, якщо спред менше 20, то краще вже займатися відсівом. Також валюту можна купити безпосередньо в касі банку або придбати її у безготівковій формі, наприклад, на конвертаційний валютний депозит. А віднедавна можна тепер навіть з карти на карту. Ну, хоча і з деяким лімітом, але то не таке суть важливо. Але для банків обмін валют не є основною статтею доходів. Банки дають кредити населенню, бізнесу, і на ці відсотки за кредитами банки заробляють. Але на сьогодні відсотки за кредитами, м'яко кажучи, непривабливі. Тож люди і бізнес не дуже поспішають брати такі кредити в банках. Але якщо ти ще не знав, незважаючи на це, банки все одно показують найвищу прибутковість по Україні серед всіх сфер. Не в останню чергу банкам дозволяють заробляти інструмент, який називається депозитні сертифікати. Геть простими словами, банки розміщують свої власні кошти на депозити в НБУ за дуже хорошою ставкою. Так, дійсно, ця ставка набагато більш привабливіша, ніж ті депозити, які ти бачиш в тому ж Приватбанку, Пумбу чи Монобанку. Отак і живемо. Хтось продає, хтось купує, а хтось дуже непогано заробляє. Окрім того, в Україні склалася ситуація, коли існує аж три курси. Ну давай, щоб простіше, будемо говорити про долар. Перший курс НБУ, він зафіксований 36,6. Другий курс – це безготівковий долар. 37,54, ну плюс-мінус там в районі. Ну і третій курс – це готівковий долар, який ми бачимо в касах банків, в обмінниках та на чорному ринку. Але в чому біда? Розумієш, вони як сосуди, що сполучені між собою.
І якщо ти ллєш в один, рівень підійматиметься і в іншому. Поясню простими трошки іншими словами. Якщо десь курс вище, а десь трошки нижче, вони обов'язково мають зрівнятися і на цьому хтось заробить. Наразі кілька крайніх днів я знаходжуся в Києві. І що я бачу? Дійсно, багато обмінників не працює. Якщо ти з іншого міста і ситуація в тебе не така, як в Києві, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. Звісно, без інсайдів, чисто моє власне враження. Те, що наразі відбувається з обмінними пунктами в Україні, не є звичайною випадковістю. Взагалі, коли мова йде про великі гроші, випадковостей нема, є недостатня обізнаність. Існує цікава думка, з якою я хочу тебе познайомити. Звучить вона так: банкам потрібна гривня. Якщо ти регулярно дивишся моє відео, то ти, мабуть, знаєш, чому під кінець року освоюється багато грошей. Ну, на всяк випадок, я залишу відео в куточку. Друге, якщо ти дивишся новини, то час від часу, мабуть, ти бачиш, що мова йде про те, що буде піднята офіційна мінімальна заробітна плата, а також мова йдеться про індексацію виплат від держави, як то, наприклад, соціальні виплати чи виплати заробітної плати. І це я ще мовчу про те, що в Україні продовжується мобілізація. А це означає збільшення видатків на грошове забезпечення військовослужбовців, додаткову грошову винагороду, а також інші сукупні витрати, як то, наприклад, одяг, взуття, техніка та інше. Загалом, думаю, ти уловлюєш суть. Гривні треба більше. Але за домовленістю із Міжнародним валютним фондом ми гривню вже давно не друкуємо. Допомога від партнерів може заходити нам у вигляді іноземної валюти або безпосередньо у вигляді чогось матеріального. Військова техніка, озброєння, екіпіровка або якісь побутові товари. І саме тому у нас наразі рекордні золотовалютні резерви. І не в останню чергу ми намагаємося їх залишити такими для того, щоб показати своїм бізнес-партнерам на рівні країн, що дійсно у нас все добре, у нас є певна подушка безпеки. Але розумієш, нам треба якось і всередині бюджети співставляти. І якщо до 2022 року у нас майже завжди був сезонний рост курс долара під кінець року, тут держава справлялася і, можливо, навіть десь і штучно завищувала курс, коли треба було із усіма розрахуватися в гривні. Коли курс офіційно зафіксований, це зробити значно важче. Ну, якби ніхто не зрозуміє, коли на один день ти візьмеш і підіймеш курс до 40, наприклад, 5 гривень за долар, а наступного дня знову зробиш його 36,6. Гратися курсом НБУ може на валютних аукціонах, покупаючи і продаючи валюту. Але в тому випадку, коли курс встановлюється ринковим шляхом. В іншому випадку механізм трошки не такий. НБУ просто тримає курс в межах коридору. Так от, в Україні зараз багато іноземної валюти, а під кінець року, скоріш за все, знадобиться багато гривень.
Тож, в принципі, розумієш, до чого я веду. Ситуація з обмінниками склалась зараз таким чином, що їх таки трішечки да посунули із ринку обміну валют. З іншого боку, банки зробили зараз дійсно непогані умови для того, щоб населення змогло купувати валюту. Це пряник. Розумієш логіку? Гривня, яка несеться в обмінні пункти, витрачається на те, щоб знову купити валюту і, можливо, заплатити зарплату. Гривня ж, яка несеться в банк, потраплятиме більше в економіку України. Банки купуватимуть валюту на аукціоні, що проводиться НБУ, і таким чином вливатимуть цю гривню в економічний процес. Так, ти можеш поспорити зі мною, що банки – це такі ж самі приватні структури і їм загалом начхати на економіку України. Так, дійсно, перш за все, їм не начхати на власні прибутки. Але з економікою України вони пов'язані набагато тісніше, ніж ті ж самі обмінні пункти. А тепер трошки подивися збоку на ситуацію. Люди побачили можливість купувати валюту за хорошим курсом. Вони понесли свою гривню в банк. І понесли, мабуть, таки багато. Статистику, звісно, я ще не бачив, але думаю, вона непогана. І в такій ситуації те, що я бачу, коли гривні стане досить, і коли буде час для того, щоб цю гривню витрачати, можна буде відв'язати курс. І я вважаю, що це буде прямо таки кінець року, ну десь так в районі грудня. І на той момент курс дійсно таки скакане. І на цьому скачку можна буде непогано заробити. Але з іншого боку, я вважаю, що завищеним курс протримається недовго. Нам же ж потрібно закупати газ, бензин, дизель, а це ціни на продукти. З іншого боку, нам потрібно буде закупати електроенергію, тому що хто його знає, що стане з нашою енергетичною інфраструктурою. З іншого боку, у нас дуже багато критичного імпорту, а імпорт – це валюта. І якщо курс гривні до долара на цей момент буде дійсно високий, то можемо навіть і захлинутися. І тут, до речі, хочу звернути увагу, що відв'язка від фіксованого курсу долара не обов'язково має означати його стрімкий зріст. Це означатиме те, що курс долара зможе плавати. І не в останню чергу в залежності від того, яким цей курс захоче бачити НБУ. А всі ті розгони понад ті гойдалки, які хоче бачити НБУ, це і буде паніка населення. І я тебе закликаю не панікувати. А з іншого боку, на паніці хом'ячків можна заробляти. І найгірше те, що ну окей, не зробиш це ти, зробить це хтось інший. Тож, судячи із того, що зараз відбувається, я хочу поділитися своїми власними висновками з тобою, друже. Перше, все йде до того, що ми стали набагато ближче до відпускання фіксованого курсу долара. Друге, оцей весь двіж, що зараз іде із обмінними пунктами, він, скоріш за все, не випадковий. І я не виключаю такої можливості, що в якомусь майбутньому ми почуємо ще якісь новини щодо обмінних пунктів. Третє. Високий курс долара до гривні має вигоду для нас чисто ситуативно. І одне таки дійсно болюче.
Не все те, що вигідно економіці держави, вигідно звичайному громадянину. Але звичайний громадянин може намагатися зрозуміти, що відбувається, і таким чином захистити свої фінансові інтереси. Тож, друже, на цьому на сьогодні все. Якщо ти зі мною згоден або не згоден, напиши, будь ласка, в коментарях про це. Мені цікаво, скільки людей вірять в масонів, а скільки намагаються розібратися, що відбувається. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.